Вітаємо! Сьогодні для вас 25 тестів на наголос. Починаємо. Начинка чи начинка? Правильна відповідь – начинка. Разом чи разом? Правильний варіант – разом. Оптовий чи оптовий? Правильний наголос – оптовий. Випадок чи випадок? Правильно казати випадок. Цілодобовий чи цілодобовий? Правильна відповідь – цілодобовий. Підлітковий чи підлітковий? Правильна відповідь – підлітковий. Фольга чи фольга? Правильний варіант – фольга. Новий чи новий? Правильний наголос – новий. Феномен чи феномен? Правильно казати феномен. Навчання чи навчання? Правильна відповідь – навчання. Урочистий чи урочистий? Правильний варіант – урочистий. Спина чи спина? Правильний наголос – спина. Решето чи решето? Правильно казати решето. Сирокопчений чи сирокопчений? Правильна відповідь – сирокопчений. Бюлетень чи бюлетень? Правильний варіант – бюлетень. Бородавка чи бородавка? Правильний наголос – бородавка. Металургія чи металургія? Правильна відповідь – металургія. Щипці чи щипці? Правильний варіант – щипці. Фартух чи фартух?
Правильний наголос фартух. Русло чи русло? Правильно казати русло. Чорнозем чи чорнозем? Правильна відповідь чорнозем. Вітчим чи відчим? Правильний наголос відчим. Отаман чи отаман? Правильна відповідь отаман. Симетрія чи симетрія? Правильно казати симетрія. Дрова чи дрова? Правильна відповідь дрова. Напишіть в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Підтримайте відео вподобайкою та підпискою. Дякуємо, до нових вікторин!